Добрий день, малята, хлопчики, дівчата. Погляньте, хто це? Це білочка. Це всім нам знайома мешканка лісу. Давайте поглянемо на неї. Вона руденька, має пухнастий хвостик, гостренькі вушка, чорні очі, немов намистинки. Живе вона на дереві в дуплі. А чим вона полюбляє ласувати? Як ви гадаєте? Білка дуже любить горішки. Але взимку білочці дуже важко знайти горішки. Холодно, навкруги сніг. Малята, а давайте ми зліпимо горішки для білочки. Давайте підготуємось до роботи. Для цього нам знадобиться дощечка для пластиліну, пластилін коричневого кольору та горішки. Працюючи з пластиліном, треба закотити рукава, використовувати дощечку та не розкидайте пластилін навколо себе, будьте охайними. А в кінці роботи обов'язково вимийте ручки. Тож почнемо, підготуємо наші пальчики до роботи. Покладемо горішок в центр долоньки і по черзі будемо катати по пальчиках. Сидить білка на поріжку, продає свої горішки. Лисичці сестричці, горобчику, синичці, зайчику вухатому, ведмедю товстоп'ятому. Тепер ми візьмемо горішок, другу долоньку покладемо. Сидить білка на поріжку, продає вона горішки. Лисичці сестричці, горобчику, синичці, зайчику вухатому, ведмедю товстоп'ятому. Ось так розім'яли пальчики, молодці. Давайте розглянемо горішок поближче. Він кругленький, коричневого кольору, невеличкого розміру. Зараз ми спробуємо зліпити такі горішки. Для цього ми візьмемо шматочок пластиліну та розігріємо його в долонях, щоб він став м'якішим та податливішим. М'який пластилін покладемо на середину долоньки, накриємо зверху і другою долонькою та скатаємо кульку. Можна катати між ладоньками, а можна катати за допомогою дошки.
Ось у нас вийшов перший горішок. Тепер ми трошки приплюснемо горішок, рухаючись долоньками в одну сторону. Все, готово. Молодці! Можна зробити стільки горішків, скільки захочеться. У нас було три шматочки пластиліну, також ми зробимо й три горішки. З наступним шматочком пластиліну ми зробимо ті ж самі дії. Спочатку зігріємо в долоньках, зробимо пластилін м'яким та податливим. Потім скатаємо кульку і трошки приплюснемо. Дійшла черга до третього горішка. Зігріємо пластилін, скатаємо кульку та трошки приплюснемо. Горішки для білочки готові. Я думаю, вона буде задоволена такими ласощами. Дякуємо, малята!